Доброго доброго дня. <clears throat> Трошки сьогодні попрацювала. Значит, чистка денежного канала. Вот и открытие дорог. Значит, сделала три отливки по две. Потому что что-то сегодня тоже. Чи погода така, чи що, і сил щось немає. Так, дивимося з вами. Ось, дивіться, закольцовочка. Бачите? Поставлена. І тут ось ще заховано у нас така ракушка ще захована у нас сидить тоже негатив. От і зроблено воно було, я вам хочу сказати, давненько. Це все я робила на одну людину. От завтра буду продовжувати роботу. Так, значить, там у нас гарненько заховано було. Тут, дивіться, воно у нас уже відкривається, прям розкривається. Ось у нас, дивіться, стоїть печать. Бачите? Гарненько так печатку видно, печать. Ось у нас стоїть печатка на роботі. І тоже в нас тут іде як замок, як крадник украв, кто-то украл в этого человека, в общем, удачу, успех. Якраз воно йде на третій чакрі у нас. Удачу, успех, благополучие. В общем, людина могла залізти в боргову яму, могло не везти людині. Вот. Ну, прям гарненько так зроблено. І поставлено аж дві печатки. Получається, було зроблено дві роботи. Ось одна робота, ось друга робота, яка вже в нас вийшла. І тут ось ще в нас сидить негатив такий гарненький. Тоже якийсь чудічок охороняє роботу. Ще ось з краюшку у нас, ну, похоже мені наче на жабу. Якщо я так придивлюся, ось, дивіться, жаба сидить, все і тіло, морда жаби, ось ноги жаби, дивіться. Ну, геть мені жабка така, ось глаза її випуклі. Так, ну якась жаба, понимаете, зробила. Дивимося дальше. Значить, тут канальчики у нас тоже начинають потрошечки чиститися. То ми, получается, убрали. Тут у нас опять таки сидить на каналі. Ось у нас тоже сидять, заховалися. Вот. Ну, тут я б не сказала, мені наче на ось <laughs> рибка, і от такий, знаєте, як хохолок здоровий, є така риба смішна, як скалярія, ну, похожа на скалярію. В общем, ще сидять у нас тут. І крадник прям гарненько був зроблений давно один, ось, дивіться, второй угол. От, дивимося дальше. Що з цього каналу у нас вийшло? А з цього каналу у нас вийшов опять-таки замок, ось, дивіться, украдено. Виходить отток денег, отток удачи, отток энергии. І опять-таки сущность сидить, сущность охраняє. Ось така красива сущность. З одного канала ми витягнули, прям дивіться, які тут у нас прям ракушка так відкрилася. Це було, я вам говорю, це було зроблено давно вже, давно цій людині. Я так розумію, що хтось із знайомих, хтось із подруг. І ось, дивіться, ще канал у нас закритий, ще буде з нього виходити негатив. Ну, так як подивитися, отак, бачите, воно стоїть як непрогляд.
Щоб людина, от яка чиста, як я, допустим, да, щоб вона не змогла знайти вот эту вот роботу і не змогла відкрити роботу. Но я така людина, що я все знайду, все відкрию. Так, і дивіться, тут у нас усе защита вже. Потрохи вирисується защита на людину і защита на мою роботу, що я роблю, що я чистю людину. Так, дивимося далі. То, значить, у нас вже ушло далі з цього каналу, що був закритий. Опять-таки, дивіться, вийшла печаточка. Бачите? Оце печать. І ще одна закольцовка, ще одна печать відьми. В общем, я вам хочу сказати, що це тут була робота зроблена не одної людини. Тут декілька людей робили роботу. Ось ще у нас закритий канал. Бачите, він прям ліг і спить, віддихає. Думає, що ми його не витягнемо. Тут ось прям ямки, бачите, ось дивіться, одна яма, втора яма, такі прям тяжолі волны. Опять-таки, це було зроблено давно. Робота зроблена, год, так я вам хочу сказати, год 5-6 тому назад. І опять стоїть така печатка ось на роботі, печать відьми. Печать відьми, закольцовки, непрогляди. Вот, і так зроблено було так, щоб у цієї людини, яку я чистю, щоб в неї в житті нічого не вийшло. Закольцовки — це ти на одному і тому самому місці крутишся, крутишся, в тебе нічого не виходить, твої задумки, твої плани, твої удачі, які завжди в тебе були. Ну нічого, все на одному місці, розумієте? І тепер з цього ось печатки, з цього вийшла в нас така ось красота. Ми ту печать відкрили. Ось, дивіться, яка сущність там красиво сиділа, бачите, дивіться. Їла вашу енергію. Ну, не вашу, а це я так уже. <laughs> І ось, дивіться, прям гарненький такий крадник. Прям так торчить красиво. В общем, отака сьогодні в нас була робота. Буду трошечки пізніше далі працювати, будемо далі чистити денежний канал і будемо відкривати дорогу. Но робота була зроблена гарненько і на совість з тої сторони. І робила це не одна людина, це декілька людей робили. От. Щоб, в общем, забрали удачу в цієї людини. Удачу, успіх і благополуччя. Ну, ми це все назад вернемо і поставимо защиту. Вот так вот. Всіх благ вам. Пока-пока. Бережіть себе і миру нам.